Так, а ти хочеш, щоб ми тебе сюди підсадили? Тут є щось таке цінне? А ну. Можливо, на оцей от фургон було краще б забиратись. Тут місця мало. Ну, давайте. Кабан там на задньому фоні скаче туди-сюди.
Только не дай себя убить.
Вот спасибо.
Еге, то задай, а мене пустити.
Хорошо. Теперь нужно добраться до кузова.
А драбину забрати. О, капець. Все, зомбаки сюди проберуться і вб'ють нас.
Черт, слышишь? Они идут. Быстрее, малявка.
Погнали.
План такой. Заходим, хватаем аккумулятор и уматываем отсюда.
Бачу сам.
Чтобы достать аккумулятор, нам надо внутрь.
Давай, Билл!
Есть! Окно открыто, быстрее!
Джоэл, тут проход!
Дайте мені пролізти. І вся проблема.
Джоэл!
Да
Давай!
Черт!
Їх там більше, чим один був.
Это не поможет!
Билл, скорее! Толкай! Ну, ты скоро там?
Пусто.
Что?
Ни хрена нет.
Народ!
Куда теперь? Билл, куда?
Подальше отсюда.
Живо, уносим ноги.
О, клас.
Давайте. Через черный ход.
Вы двое. За мной. Я выведу вас отсюда.
Ага, Джоел. Виведеш. Так, то Щелкун — це звичайна людина. Якщо це можна так назвати.
Щось мені з цим всім не везе. Клас! Бу. Так, ладно. Щось тут не дуже зрозуміло. Я тільки бачу от того от ворога. Де ще хтось є? Тобто у нас от там от зверху є хтось. Що його зробити таке? Напевно, за той стовп краще сховатись. Це надовго. Треба в першу чергу прифігачити те, що там стоїть в стороні. Ходить, вірніше, в стороні. Оце от.
От так от. Потім у нас ходячий от один ще є. От його треба винести. Да, товстун, ти зовсім непомітний.
Слева! Тут можно пройти. Прорваться мимо этих.
Так, тут у нас щелкун.
Страшно, блин.
Нагору начебто пройти не можна взагалі. Що ж його накажете робити? І пальнути не встиг. Для тихого убийства щелкуна нужен нож. Дякую, і так знаю. Товстун, тобі треба екстра захист.
От так от, на одну проблему менше. Ще дві залишилось. Ага, з цього вже стріла не повернулась. Головне щелкунів прибрати, а там вже начхати на те, що буде. Що з тобою робити? Обираєш позиції такі, що і пальнути неможливо. Ножика на тебе використаю. І ножик зламався. Так, ну, власне, залишилось на другому поверсі і оце от. Оце от, це у нас звичайний, здається, ворог, а на те, що на другому поверсі, чорт його знає. Ну, враження таке, що на другий поверх зайти не можна. Так, у нас там просто щось там є. Тільки що як щось червоне блиснуло. Так, ну ти ж не щелкун. Від тебе не тріщить, не клацає. Так. Майже всіх перебив. От тут от зараз піде купка народу.
О, і дзвінок у двері. Так, і так, до нашого балагану. Один щелкун і два звичайних. Звичайні там. Або це все звичайні. Куди ти йдеш? Задушили, ще два залишилось. І третій на другому поверсі, на якого начхати. Так, ти тут і ти тут. Ти хто взагалі? Так, щелкун. Щелкун, щелкун, щелкун. Ну ж, цікаво. Другий ходить осторонь. Вон він де. Щелкун тут. Напевно, краще щелкуна прямо в пику отут от пристрелити, почекати. А потім з тим розібратись вже. Так от. Ну як там у вас прогрес? Ходіння по колу. І це лабораторія хімії, а отже тут буде алкоголь, вибухівка і тому подібні речі. От тебе там не вистачало.